В Коростенському закладі дошкільної освіти «Струмочок» вже багато років поспіль проводять обряд закосичення. Народжується дівчинка у родині, яскравіше сонечко сяє, а підростає донечка і стає першою помічницею. Як дівчинці виповнювалось шість-сім років, їй уже заплетали косу на знак того, що вона переходить у старший вік. Тепер вона не просто дитина, а мамина помічниця. Ознакою того, що дівча готова допомагати ненці, була заплетена коса.
Підростала дівчинка, ставала справжньою помічницею, охоче бралася до сімейних турбот. Стало заважати їй розпущене волосся, і потрібно було його заплести в косу. Так і народився обряд першого закосичення.
Обряд закосичення вихователі та діти провели у формі театралізованого дійства. Зазвичай заплітати коси дівчинці має мама, і перед тим дівчатка просили благословення.
Благослови, мамо, косу заплітати, косу заплітати, у стрічку вбирати, щоб росла коса довга та красива, раніше своїх годочків не була сива.
Цього разу український обряд закосичення провели вихователі. Одразу після благословення вони заплели коси дівчаткам, а хлопчики подарували маленьким україночкам стрічки та намиста. Аби дійство було багатим не тільки на кольори, слід відмітити, що всі учасники свята були у вишиванках, а й на емоції, діти вивчили чимало українських пісень.
Грицю, Грицю, до роботи, Гриці кохані чоботи, Грицю, Грицю, до руля, Гриці ніженькі болять. Це моя Україна, це моя батьківщина, що я тато і мама одна.
Вітаючи дівчаток, хлопці розповідали вірші, якими доводили, що дівоча коса – то справжня краса.
Дівчинка для мами – це найкраща радість, навіть дехто з хлопців виявляє заздрість, бо таке розкішне у дівчат волосся, м'яке, густе і ніжне, як золоте колосся.
Сьогодні гарне свято, і дівчата в нас багато, а які ж вони красиві, ніжні і сором'язливі. Всі красуні хоч куди гарні, милі, як завжди. Косички у дівчаток, щоб смикати за них. Так думав я спочатку, а виявилось ні.
Вони ростуть для того, якби їх вплітати яскраві гарні стрічки, дівчата прикрашати.
На жаль, провести свято Закосичення у повному обсязі діткам завадила повітряна тривога. Тож пиріг коса, який приготували дорослі, вони скуштували пізніше. Вихователі вірять, через любов до рідної мови, народних звичаїв та традицій, через національне виховання засвоюються моральні та духовні цінності нашого народу та любов до рідної неньки України.
Ми стараємося, щоб це свято проходило в атмосфері любові, в атмосфері національної мудрості, в атмосфері культури української, щоб наші діти бачили багатство, духовність нашого українського народу. Ну і сьогодні така страшна і складна ситуація в країні, але ми дуже хочемо, щоб оці зернята, які ми сьогодні тут сіємо, зійшли гарним пишним врожаєм, і щоб наші діти виросли справжніми українцями з багатим своїм духовним світом.